Дитячу бібліотеку Дружківки відвідали київські волонтери. До Дня Святого Миколая вони передали малечі сучасні українські дитячі книжки та солодощі.
Ми кинули такий клич в соцмережах до киян з тим, щоб люди жертвували українські книжки для дітей Донеччини і солодкі подарунки. І от кілька сотень книжок і таких подарунків нам пожертвували буквально за кілька днів люди. Принесли люди, організації різні.
Діти із задоволенням отримували подарунки та розповідали вірші про Святого Миколая.
Чудотворний Миколаю, люблять тебе всі і знають, тож дозволь нам привітати із твоїм святом.
У ці дні волонтери побували у школах і бібліотеках різних міст Донеччини. Та крім дарунків передавали щирі побажання від киян.
Щоб вони були щасливі, щоб вони виростали освіченими, культурними, гарними людьми, любили свою країну, щоб наша країна була єдиною, мирною і процвітаючою.